Я не зовсім зрозумів. Президент потер лоб та очі, бо не спав вже другу добу. Пам'ятаєте, що в Біблії було сказано про праведних? Бог обіцяв Аврааму не знищувати місцевість, якщо в місті буде хоча б десять їх. Президент втомлено подивився на прийдешнього, а потім на свою команду, яка нагадувала швидше алкашів з сусіднього двора, голодних, немитих та смертельно втомлених чоловіків та жінок. Послухай його, кивнув президентові Чабан. Я сам спочатку не повірив, потім дослухався, шукав довго, читав, є сенс. Ви подивіться, як летять ракети, пожвавішав відвідувач, гатять по дитячим майданчикам, лікарням та школам. Президент кивнув. Він давно перестав бачити логіку в тому, що ворог вперто нищив не військових на фронті, а цивільних у містах. Найчастіше праведні – це саме цивільні. Вони опікуються хворими, нужденними, старими. Їх можна побачити серед лікарів, вихователів, священників, музикантів. Музикантів? Так, музика надихає людей, змушує відчувати, переживати, наближатись до Бога. Президент згадав популярний трек відомого репера і скривився. Миколаєвич, Чабан звернувся до президента, давай я швидше поясню. Якщо праведних в нашій країні раптово стане менше десяти, нас чекає ядерна війна, ядерна зима і знищення усієї нації. Маємо знайти і захистити тих, які залишились. Знайти? Так. Цей хлопець, Артем, знає, як це зробити. І як? По-перше, вони приємно пахнуть, почав загинати пальці Артем, свіжоспеченим хлібом, медом, трояндами. По-друге, поряд завжди є тяжкі нужденні. Це або старі люди, або лежачі, які потребують постійного нагляду, діти з інвалідністю, психічно хворі, чи навіть залежні, алкоголіки, наркомани. У нас усі жінки праведні, зітхнула радниця президента Валентина Іванівна, бо згадала свого тата після інсульту, за яким вже півтора року доглядала її мама. А тепер згадайте, скільки жінок із своїми дітьми та батьками покинули країну від початку повномасштабної війни, підняв на неї очі Артем. Але якщо забезпечити захист тим, ким вони опікуються, вони повернуться. Праведні не можуть довго далеко від дому, хворітимуть. Передай Мельнику, президент звернувся до Чабана, хай подвоїть кількість П В О в листі закупівель, а ще проконтролюй, як просувається будівництво містечок для біженців. А ви, Валентина Іванівна, підготуйте законопроект про збільшення соціальних виплат малозахищеним верствам населення. Я зробив, що міг, спитав президент, чи є ще ідеї? Укласти б списки для охорони і, хлопець запнувся, щоб праведні не могли виїхати. Президент уважно подивився на Артема. Той стояв напроти, втупившись блакитними очима перед собою і чомусь усміхався. «Заарештуйте його», – наказав президент, киваючи на хлопця. «Викличте Скрипаля, нехай допросить». Артему тут же заломили руки та одягнули кайданки. «Що мене видало?» – він підняв брови. «Я грав бездоганно».
Прищур, як у батька, президент встав з крісла, зробив кілька кроків по кабінету і те, що тобі були потрібні списки. Що б ви зробили з праведними в тих списках? Артем мовчав. Вбили б чи вивезли б в свою країну? Президент зітхнув. Думаєте, за їх рахунок протриматись ще якийсь час? Ще не нажерлись крові? Запала тиша. Що на мене чекає? Згодом тихо спитав Артем, бо знав, що живим з цього приміщення вже не вийде. Я думаю, розп'яття, президент подивився на свої долоні. Ти син диктатора країни, яка напала на нашу. Якщо страта пройде в прямому ефірі, це неабияк підніме моральний дух мого народу. М. Мотивація, спробував пожартувати Артем. Пане президенте, встала зі свого місця Валентина Іванівна. Дозвольте мені погадати на ньому. Я витягну тільки печінку, селезінку та дванадцятипалу кишку. Будемо знати, де на фронті їх слабкі місця. Скеруємо туди зусилля, звільнимо нашу землю, цивільних. На тих територіях також є праведні, мусимо боротися за них. Тоді краще вирвати хребет, подав голос Чабан. З нього вийдуть чудові руни. Кинемо та побачимо, куди скерувати наші дрони. Вчора прибула нова партія. Можна на склади або на інфраструктуру. Ми не воюємо проти цивільних, сказав президент і підійшов до Артема впритул. Навіть такої ницої нації, як його. Президент взяв голову Артема в руки, притягнув до себе і, роздувши щоки, смачно з хрустом втягнув в рот спочатку одне око, потім інше, розжував та ковтнув. Артем волав від болю та катався по підлозі. Двері відчинились і зайшов скрипаль. Миттєво розібравшись з ситуацією, узяв хлопця попід пахи, витягнув в коридор. Тепер я знаю, де його батько, витер рот президент. Посилайте кажанів.